Зустрічали лідера партії регіонів емоційно. Сам Віктор Федорович теж не забув відповісти на теплий прийом уманчан. Гарному настрою сприяла й погода. Він уважно вислуховував їхні проблеми і роздавав дієві поради та побажання.
І за 5 років нічого не зробили для людей, які в них повірили.
Далі Виктор Янукович з центральної сцени говорив про головні проблеми країни. Зокрема, зазначив політик, 80% людей нині не довіряють байдужій владі.
Тому своє щастя будувати на... Вони звикли своє щастя будувати на брехні. І коли ми зараз чуємо, що в Україні все зростає, бюджет виконується, вони кажуть це про себе особисто, про уряд і про його найближче оточення. Це дійсно так. Вони змогли побудувати свою власну економіку, свої власні бюджети і побудувати для себе маленьку країну, в якій все гаразд і все зростає.
Виктор Янукович у своїй передвиборчій програмі повідомляє: підсилення ролі місцевого самоврядування, розвиток в регіонах країни демократії та ініціативи відповідає загальносвітовим тенденціям. Саме в областях, містах, районах, селищах і селах зосереджується людський капітал, створюється національне багатство, стверджується сьогодення і визначається майбутнє країни.
Тільки власними руками ми повинні це зробити. І я впевнений в тому, що ми це здатні зробити. І я хотів би, щоб на цій землі, цікавій, красивій уманській землі, було побільше наших однодумців, щоб ми разом з нашими однодумцями зразу після виборів почали спільно будувати нову країну.
Виктор Янукович зазначив, сьогодні країні потрібен сильний лідер.
Яку будуть поважати в світі, а ми з вами.
Сильна держава, розвинуте громадянське суспільство, ефективна економіка допоможуть країні жити по-європейськи. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.